Так, ну що, давайте передамо таку інформацію від вашої редиски. Що хочу на сьогоднішній день передати вам редиска. Новорічні свята. Давайте візьмемо тиждень-два. Що хотів би вам сказати ваша редиска? Ну, із-за гордині може бути, що людина в таких ситуаціях, ну, воно, бачите, теж неправильно, коли людина в такій ситуації, вона повинна, ну, є різні ситуації, просто ви їх можете не знати, що людина, наприклад, людина не виходить на зв'язок. Чому? Тому що її могли дати якісь совєти, сказати, що ви паршиві, наговорити, і ви пропали. До речі, в мене була одна жіночка, 52 роки, вона ходила з хлопцем, все було чудово, і там чи подружки, чи батьки, коротше, щось не хотіли, і вони взяли, наклівітали йому, сказали, що вона змінила йому. Но вона не зміняла йому взагалі. І він повірив в це все, і відтоді він знайшов собі другу, вона страдала, плакала, чуть не повісилась, знайшла собі другого, женилася, потім третього, і він женився другого, третього. Відтоді пройшло 25 років, і їх знов судьба зводить разом. І вона далі його любить, і він далі її любить. 25 років, прикиньте, люди бігали, сім'ї поробили, дітей народили, і щастя ніде немає. Ні там і ні там. От, і такі ситуації можуть бути різні. Ну, що хотів би вам сказати ця редиска? Особисті розклади, матриця долі, консультації, наставничество, обучення, чистки. Пишіть в особисті. Людина визнає, що ви кращі, що ви краща людина, ніж він. Людина ще надіється, що у вас будуть стосунки, і вона не знає, на якій стадії вони. Там обіда, гординя, обіда, гординя стоїть. Людина розуміє, що коли ви були разом, чоловік не виражав своїх чувств правильних. Багато було брехні, схем, ложі, обманів, маніпуляцій. Людина таку якусь думку зробила, знаєте, типа, що наша любов завжди є, вона була і буде. Якщо судьба, вона нас зведе, і людина пустила це все на самотьок і займається своїм життям, навіть вже може мати другого чоловіка і жінку. Ну, я цього не розумію, як це так може бути прикольно. Типу, я люблю чоловіка, довіряю вищим силам, але женюся на другому. <laughs> Прикольно, да? Яка позиція в чоловіка? Типу, людина наробила двіжух, спригнула, скинула все на вищі сили, пішла собі в другі стосунки, і воно має розрішитися. Ви поняли, під лежачий камінь водичка не біжить. Ну, от людина, бачите, так зробила і спригнула. Типу, якщо судьба? Ну, яка судьба? Ну, то бери да і йди туди. Ну, хоч направляй корабля туди, куди потрібно. Ну, що каже, що він знає, що причинив вам боль, і йому за це стидно, важко, навіть може не зустрічатися з вами, бо йому може бути стидно вам в очі дивитися за те, що він наробив чи вона наробила. Людина може від вас тікати, як вас побачить.
Ну, ви по судьбі. Ну, якщо людина вийде з цієї позиції жертви, з позиції агресора, обідчика, бо тому що там дуже багато лжи. Людину іспитують тим, що вона має не вірити слухам, а має вірити серцю. Судьба вас веде ще. Судьба вас веде. Ви незаміняємі, ви пара БП, ви пара по судьбі. Вас знов зведуть. Це буде неожиданный исход. Неожиданный исход буде, побачите. Ви якийсь секрет узнаєте, узнаєте якісь тайни. І у вас є связь один між одним. У вас є связь один між одним, і цей чоловік це знає і скриває. Ну, людина не навчилася. Людині треба время. І людина думає, що вже потеряні возможності, типу, людина потеряла возможності. Багато споминає. Недоцінила вас людина, коли вас не було. Ну, вас чекає зустріч, воссоєдинення разом. Людина каже, що вона знає причину, тому що були треугольники. Треугольники розрушили, брехня розрушила, розрушили батьки. Там вийшло три комбо. Треугольники, треті лица, потім родина, потім ложь, брехня. Ну, у вас між душами якийсь контракт є. І ваші разногласия, вони підуть в сторону. Коли ви пройдете свої уроки, зійдетеся, ці вони підуть в сторону. Є скрита сторона, яку ви ще не знаєте. Чоловік дуже багато вірить в сплетні. І навіть, може, коли ви були в парі, людина дуже вірила в сплетні. І ви навіть могли не раз питатися, типу, зачем воно тобі треба? Ну, чоловік дуже вірить в сплетні. Ну, ваша редиска вірить, що ви ще будете разом. Це пара відіграється не всім. Це не всі пари, пам'ятайте, що це не кожному відігрується. Це може відігратися одній або дві пари. Ця інформація. Приймайте її, всім щасливо.